І Святого Духа. В сьогоднішньому рядовому євангельському уривку ми з вами, браті і сестри, чули, як одного разу Господь наш Ісус Христос повелів своїм учням, щоб вони сіли в корабель, і, тобто в човен, і перепливли через Генісаретське озеро. І він сів разом зі своїми учнями. І Господь спеціально забирає своїх учеників одних, щоб вони бачили самі це чудо, тому що перед тим вони бачили якісь то чудеса, зцілення, які звершувалися над кимось іншим. А от в цьому чуді Господь хотів показати уже свою силу над своїми учнями. І от в той час, коли вони пливли, то Господь заснув на кормі, в ізголов'ї човна, а в той час піднялась велика буря, так що хвилі були дуже високі, що вони навіть заливали за борт човня, що вже човен почав тонути. І от учні дуже перелякалися, і давай будити свого учителя, тобто Господа нашого Ісуса Христа, і говорять йому, що вчителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо? А Господь заборонив вітрові, одним словом, і як результат того і море стихло, хвилі миттю ж припинилися, а потім він звернувся до своїх учнів і укорив їх, сказав, що невже у вас немає віри? От що, що ви такі боязливі? <clears throat> От. І учні дивувалися і говорили між, поміж собою, хто це такий, що і вітер, і море послухають його. Тобто вони знали священну історію, святу Біблію, і знали чудеса, подібні чудеса. Але тут вони не, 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 не чули, щоб хтось одним словом зупинив і вітер, і море в одну мить. Вони знали, як пророк Мойсей жезлом розсік Червоне море, і як пророк Єлісей через мілоті ударив і, і Йордан от, розступився. Інші там чудеса були в Ветхому Завіті. Але от вони не чули про це, про це, про, про, про таке, щоб це робилося одним словом і моментально. І оця євангельська історія сьогодні, яка відкриває нам Євангеліє сьогоднішнього дня, вона показує всемогутність Божу. То, що Господь наш Ісус Христос всемогутній над, над любив, над природою, над всіми галактиками. От, Господь не тільки над, над природою, а Господь всемогутній і над, над цим, над землею, і над всіми подіями, які творяться на землі, над кожною душею, зокрема.
І інша сторона це показує, як от євангелисти, стан учнів. Учні були маловірними ще. Сам Господь, от ці, про цю подію говорить три синоптичні Євангелії, тобто всі три євангелісти – Матфей, Марк і Лука. І от Матфей говорить, що називає їх, як цю історію передає, говорить, що Господь називає їх маловірними. Він не сказав їм, що ви не віруючі. Вони вірили, да, вони повірили в Господа, тому що перед тим він їх призвав, вони залишили свої справи, вони послідували за ним, вони бачили великі чудеса, бачили зцілення, <clears throat> бачили воскресіння мертвих, такого, як, що раніше ні, ніхто ніколи не чув. Вони, вони чули слово євангельське, зовсім інше слово, яке в них ще зовсім до кінця вони не розуміли, зовсім воно ще не поміщалося в їхніх душах, тому що ще не було у них дара благодаті Духа Святого. Вони ще багато в чому мислили, як ті ж їхні єдиноплеменники, древні ізраїльтяни. І от показує, що Господь цим, цією сьогодні євангельською історією показує, що якраз маловір'я стає причиною випробувань. Маловір'я от, часто ввергає в різні небезпеки. І апостольське читання також нас застерігає. Апостол Павел, яке от, в сьогоднішньому рядовому посланні, яке читалося із другого послання до Коринфян, от з тринадцятої глави говорить, що «Испытайте себе, верили вы есте». От, тобто апостол Павел говорить не про ту віру, що хтось раціонально признає буття Бога, там, чи, чи загробний світ, там, чи ще інше, а говорить зовсім про інше. Тут апостол говорить про те, що чи своїм досвідом, своїми почуттями ви можете доказати, що Бог існує, а як наслідок цього це й діла ваші, Коринфяни. Тобто це от, ваші почуття, повинні, от ви будете переконані на всі сто процентів, що Бог є, що у вас не повинно бути страха, у вас не повинно бути малої віри, не, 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 не повинно бути у вас боязні, оце, це розуміється це. От, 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 от цим і спитайте себе, тобто розміркуйте над станом своєї душі, що в ній знаходиться. І, от, і побачите, чи, чи в вірі ви, чи ні. Тобто, тобто апостол Павел говорить про зовсім іншу ступень віри. Не, не, не просто раціональну віру, що мають, майже можна сказати, що, як говорять вчені, що, ну, мабуть, нема такої людини, або дуже рідко таку людину знайдеш, що вона в щось не вірить. Вона в щось вірить, вона по-любому може і сама того не признає, може навіть і доказувати, що ні в що не вірить, але якщо розібратися, то людина в щось та й вірить. От. Але це зовсім інша віра. А от апостол Павел говорить про ступень зовсім іншої віри. От, тобто ця, ця віра, от, яка Повинна бути в кожного християнина. Тобто така віра, до якої повинен дойти християнин. Це не просто так, що тільки творити якісь там зовнішні обряди от православної церкви. В неділю йти до церкви, вдома хоч там читати хоча б «Отче наш», там, чи читати вечірні, утри, ранкові молитви, тримати середу і п'ятницю. Це всі ці діла, всі хороші. Це, да, це всі, всі, якщо християнин цього дотримується, якщо він вінчаний, живе з дружиною в мирі, в злагоді, разом ходить до храму, це все це похвально. Але це зовсім інше. От, це, ці всі діла повинні вести до іншої ступеня віри, повинні бути наслідок цього всього. А наслідок той, про, от, який говорить в іншому посланні апостол Іоанн Богослов, що про те, що ми, що ми чули, про, про те, що бачили своїми очима, що розглядали, що, до чого доторкалися руки наші, про слово життя. От, тобто він говорить от, не, це, не про теорію, а він говорить про досвід. Тобто ми, виконуючи ж оці діла от, християнського благочестя, ми повинні до чогось дійти, ми повинні отримати досвід життя з Богом. І наша душа повинна бути потім, всі наші почуття переконані на сто відсотків, що да, дійсно є, існує Бог, що Він близько мене, що Він завжди турбується про мене, що Він мене покриває, допомагає, укріпляє і просвіщає мене. От. І от це так просто не проходить. О, і над цим треба от, працювати над, над собою, над своєю душею. І от і апостол, ми, ми чули, що от, говорить про, про що? Говорить він не про теорію, а говорить про, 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 про наші е, от, відношення е, з Богом. І от Церква Христова, вона будується якраз не на теорії, а вона на досвіді. Перш за все, це досвід апостолів. От, і цей досвід продовжується в кожному поколінні. От ми віримо не в те, що апостол там був апостол Павел, Іоанн Богослов, що вони жили, щось там написали послання свої і все. А вони показують досвід і виражають досвід свого життя з Богом у своїх посланнях, у своїх творіннях, для того, щоб і ми з вами, читаючи їх творіння, і могли бути співучасниками цього досвіду, щоб ми змогли також досягнути того, чого досягнули святі апостоли. От, бути переконаними в своїй душі, що да, дійсно, оце, оце є. Я, от цей досвід не дається просто так.
От, а треба працювати над, над своєю душею. І оцей досвід повторюється в кожному поколінні християн, не тільки святих людей, а кожний християнин, який правильно проводить над собою життя, над своєю душею, то він повторяє те, що говорить святий апостол, апостол Іоанн Богослов ще в першому столітті, те, що ми бачили, те, що ми чули, до чого доторкалися руки наші, тобто він говорить переживання, про досвід. І цей досвід може повторитися, ясно, що в різній мірі у душі кожного християнина. Якщо ж немає цього досвіду, а людина живе так тільки, щоб прийти до церкви, поставити свічечку, написати записочку, от, і на цьому амінь, то ясно, що це зовсім, це, це перший тільки рівень віри. І ми, віра в нього, це такої людини абстрактна, вона ще не досконала, вона не основана на, на досвіді життя з Богом, от, от, а вона тільки зовсім от, на яких-то переконаннях людина. Я вірю, да, що це хорошо, Євангелія це добре, це як добре, якби люди виконували всі, всі Євангелія, то було б настільки миру, радості і злагоди от, у земному житті. От, і далі вона не йде. От, от, оце, оце, ну, ця віра тільки, тільки початкова. І ми не можемо на ній зупинятися. Так як от ми приводимо свою дитину в перший клас, і ми хочемо, щоб вона закінчила школу. А після школи також, якщо вона поступає в вищий навчальний заклад, то вона не може залишатися в першому курсі ні рік, ні два, ні тільки один рік, а не, не два, ні три, ні чотири. Тому що це ні, ні, не дасть їй ні, ніякого результату. Так само і ця віра, така недосконала, вона є як ступенька. Ми на неї стаємо, але горе тоді, коли ми на неї залишимося до самого гроба. А до, до, тільки от, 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 ото буде плачевно. А ми повинні переступати на, на другу, на третю щабельку, тре, четверта, п'ята і десята, і так кожному стільки хватить сили і скільки допоможе йому Божественна благодать вступити все далі і далі і наблизитися до, до Бога. От. І якраз проповідь і слово церкви – це, це слово про вічне життя. От. І ми тільки вдумаємося, вічне життя, це, от, що, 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 що це значить, це, це, це слово, віч, вічне життя? Вічне, значить, тобто, це, що, що воно ніколи не закінчується. А жи, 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 життя, оце, то, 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 це, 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 це значить що? Те, що ми живемо, те, що у нас є подих життя, що ми, ми жи, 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 живі люди. І от якраз церква це й проповідує. І от коли людина правильно має істинну віру, переходить, переходить від сили в силу, як говорить апостол Павло, то тоді ж вона якраз має вже, вже життям вічним. Це не тоді, що це життя вічне почнеться тоді, мов колись ми помремо, і тоді вже настане вічне буття, от тоді буде, і будемо знати, що там буде, яке там буде вічне життя. Ні, це зовсім не, не так. А життя вічне наступає тут, воно повинно наступити в церкві, якраз тут, посеред храма, там, де ми приходимо, де ми молимося, де ми сокрушаємося за свої гріхи, де ми приступаємо до святих тайн, от там уже от, повинно Наступити життя вічне. Тобто Христос дає вкушати нам з вами, браття і сестри, бути учасниками цього життя вічного вже тут на землі. Тоді ж знову ж, коли, коли ми починаємо, у нас є правильний курс, у нас є правильна віра, і ми переходимо від сили в силу по слову апостола Павла. І прикладом такого життя, от, життя на землі, але небесного життя, для нас являються святі угодники Божі. В сьогоднішній день Свята Церква прославляє святителя Петра, митрополита всієї Русі. Оцей святий угодник Божий походив із Волині. Він народився в місто Ратно і в благочестивій сім'ї. І от настільки можна судити, настільки благочестива була сім'я, що вже в дванадцять років він пішов в монастир. От бачимо, яке було в нього виховання, що батьки його навчили тим істинам християнським, і що ця вже маленька дитина, вже наскільки вона зросла в вірі, що вже нічо, ніщо земне її не задовільняло. Вона шукала іншого, небесного життя. От вона вже тут на землі, ще вже у батьківському домі, вже жила життям вічним, ця дитина. От, і, і батьки, бачимо, життя говорить, що не боронили, от, тому що, мабуть, також мали глибоку віру. От як Господь призвав їхню дитину, щоб вона пішла у монашество, так вони і, до, от, і цей благословили його, і він пішов у монастир. І от там юним він приймає монашество, і, проживши зовсім е, недовго, був прикладом іночеського життя для братії того монастиря. І от святитель майбутній Петр е, захотів, щоб іншого вже більш досконалого монашського життя, хотів, захотів усамітнення. І бачимо, що, що будучи дуже юним, йому вже ігумен благословляє поселитися на, на річці Ратні у іншому місці і там собі подвизатися. І оце, цей подвиг був його дійсно праведним подвигом во Христі. Це, це ще було ще більше, ще, ще вище життя його, тому що общежиття – це як начальна ступенька, а, а вже продовження цього, це вже життя, цього, цього монаського життя суровішого якраз є і усамітнення. І от преподобний наскільки преуспів там, що вже через деякий час інші християни, бачачи і чуючи про нього великі його подвиги і труди, побажали із ним молитися, і з ним разом спасатися, з ним йти до Христа. І от преподобний не, не перечив їм, а допомо... дозволив жити біля себе. І от так виник інший монастир невеличкий, де вже святитель Петр був ігуменом. І от наскільки він вже тоді потім став відомий, що вже навіть і люди, князі, і різні багаті люди Волині почули про нього, про його велике життє богоугодне, і почали приїжджати до нього за порадою, знову ж, для тим, щоб він навчив їх, як їм іти до, стяжати життя вічне, як їм бути наслідниками життя вічного. От, тому що його душа повністю вже була огорнута, сказати, цим небесним життям. Повністю він жив, хоч будучи на землі, він вже жив законами життя вічного. І от преподобний почав бути наставником. І от пізніше тоді вже князь постарався, щоб його посвятили у сан митрополита всієї Русі. І так от святитель, коли будучи вже митрополитом всієї Русі, то він піклувався по своїх підлеглих, був прикладом добродетелі, був милосердним до нижчих і убогих, от, творив велику милостиню, був наставником добродетелі і вже в глибокій старості і приставився до Господа, а згодом його і прославили у ліку святих. І от бачимо, браття і сестри, із життя коротенького святителя Петра, митрополита всієї Русі, що оце життя вічне, оця віра його зростала з, з кожним днем і з, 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 з кожною годиною. От, спочатку він віру по, от, початково взяв від своїх батьків, потім він приумножив цей дар віри своїми подвигами. Він не залишався на якомусь то одному рівні, на одному, на одній сходинці, а, а сходив далі, все далі до Бога. Потім він йде в монастир, це показник того, що вже це вже він перейшов уже на іншу сходинку, де от, поживши в монастирі, він вже шукає усамітнення. Не просто, що йому так хочеться, так, так вигідно, так легше жити, а навпаки, що, що він шукає більшого подвига. І от якраз бачимо, що вже його жертвена любов наскільки возросла, що він шукає ще, як прославити Христа своїм, своїм тілом і душею. І Господь і, і дав йому ж так, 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 такий подвиг, тому що це бажання було його по Бозі, воно було богоугодне, це його бажання. От. Потім пізніше ми бачимо, що Господь вже дає йому славу, знову ж, коли, коли його віра ще, ще більше зросла, що він вже міг бути наставником для інших людей, дав про нього до, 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 до добру, до добру звістку, що люди всі чули про нього хороше, і всі приїжджали до нього. І отак бачимо, а потім, коли вже він став уже святителем, вже архієреєм, то, то вже став ще, ще на більший ступень віри, так що він вже був прикладом для архієреїв навіть, і для монастирів.
От, вели, великої своєї митрополії, всієї Русі. І от бачимо, браття і сестри, що і ми повинні в своєму житті подражати нашим угодникам Божим. Нашим, вони на небесні, наші наставники завжди турбуються про нас і хочуть, щоб і ми, так само, як і вони, здобули от, ж, ж, вічне царство Христа Бога нашого. І буде, тоді ми будемо здобувати Його, тоді, коли ми будемо молитися нашим небесним покровителям, і не тільки молитися, а читати їхнє життя і бачити, що вони робили, якими ділами вони угодили Богу, як вони укріпили свою віру, як вони переходили від сили в сили духовної. І таким же шляхом, в міру своїх сил, радячись із духовними своїми наставниками, з священниками, повинні проводити і своє християнське життя, а не тільки задовільнятися якимсь низьким рівнем своєї віри, просто що мені хтось підказав, показав, як ходити в церкву, як писати записки і тому подібне, і на цьому зупинитися. І от тоді ясно, що ми не скажемо з апостолом Павлом, що те, що ми бачили, те, що ми чули, і те, що ми до чого доторкалися. От, ясно, що це буде низький рівень і неспасенний. Він нічого не дасть ні очищення нашій душі і не наблизить нас до Бога. А якщо ж ми будемо поступати так, як поступали наші угодники Божі, і в міру сил своїх подражати їм, то тоді разом з апостолом Павлом от, ми будемо переходити в сили в сили, очистимо наші душі і будемо радістю для Христа Бога нашого і для один одного, і сподобаємося вічної радості у Царстві Божому. Амінь.